Доброго ранку, любі малята й шановні батьки. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. Про що розповідається у віршику, дітки? Так, про сніжинки. Сніжинки летять, кружляють. Діти, а коли з неба, з хмаринок падає сніг, то це явище називається снігопад. Малята, давайте подивимося у віконечко. Що ми там побачимо? Ой, яка краса навкруги! Біла зимонька зима натрусила нам сніжку. Сніжинки кружляють і падають на доріжки, на дерева, на віконця. І сьогодні я вам пропоную зробити таке чарівне засніжене віконечко. Спочатку підготуємо ручки до роботи. Дві сніжинки із хмаринки тихо полетіли, тихесенько кружляли, немов танцювали, як зірочки в небі яскраво блищали. Для роботи нам потрібні пів аркуша картону блакитного кольору, обклеєного по контуру смужками білого паперу. Це буде наше віконечко. Вам в цьому допоможуть батьки і звичайні білі серветки. Беремо серветку, відриваємо шматочки, ось так. Відриваємо багато шматочків. Я знаю, вам подобається щось рвати, тому ми зараз з задоволенням порвемо серветки на шматочки. Ось так. Ось і нарвали серветок. Тепер беремо кожний шматочок окремо, зминаємо його і на долонці скочуємо кульки. Це будуть наші сніжинки. І таких кульок нам треба багато. Погляньте, скільки я зробила ось таких сніжинок. А тепер будемо викладати їх на наше віконце. Летять, летять сніжиночки на наше віконечко.
Ось погляньте, яке гарне віконечко у нас вийшло. Малята, що ми сьогодні робили? Так, прикрашали віконечко. А чим ми прикрашали? Молодці, сніжинками. Малята, спробуйте вдома так само погратися з серветками, зробити сніжинки і прикрасити віконечко. А я чекатиму на фото ваших робіт у вайбер-групі. А на сьогодні до побачення!